Всім привіт! Сьогодні обзор роз'єму Г Р П М Ш один, іменуємий в народі як мамка. Ось так він сам виглядає роз'єм. В його арсеналі міститься чисте срібло. Пишіть в коментарях, кому попадали такі роз'єми, з якої техніки, апаратури вам попадають, скільки срібла з них витягуєте, хто, можливо, займається афінажем, як плавите. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал, також поставити лайк. До нових зустрічей. Всім пока.